Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Як і обіцяв, однозначно, щоб ніхто не повторював моїх помилок. Ну, поки рання весна або пізня осінь, <clears throat> проблем як таких, скажімо так, нема сильних. Тому що температура навколишнього середовища, відповідно, невисока. Вчора окучив картошку, еле мотора до 65 нагрів, масло і того до 60. Менше з тим, все нормально, все прекрасно, все чудово. Вся турбіна на місці, вона справна, масло не гонить, типу, все чисто, сухо і прекрасно. Так само. Це картридж новий, хто не знав. Питання в наступному. Мені надоїло відкривати капота і, пробуючи інтеркулера на температуру, офігівати. Стоїть вентилятор з кожухом, стоїть стара електротурбіна, яка надуває, витягує повітря, вже поставив звідси, дує прямо на цей вентилятор. Тобто ніби має охолоджуватися. Но тим не менш, забор воздуха 30 градусів. Плюс конвекція, фізичне таке явище. Тут страшна температура, крутиться маховик, крутиться вентилятор, женете все сюди. І звідси, з тої сторони, хоч я тут загинав, з тої сторони так само на інтеркулер. Поставив бляшку, інтеркулер не продувається наскрізь. Рішення ви бачите на екрані. Воно не остаточно, оскільки я мусив розкошелитися. Я, не я, мусив, скажімо так, откопати старі запаси. Це я так тільки попробував, чи воно тут буде закриватися. Це не воно буде. Це оце нахер ми знімемо зараз. Це буде не воно. Так знімемо, що воно аж зараз впаде. Інтеркулер буде стояти тут. Я вже все перевірив, так? Ну, капот чудово закривається, там нічого нічому не заважає. Тут буде шланг спеціальний під 180, діаметри відповідні без перемичок. І тут буде з відповідним діаметром, щоб я тут того гімно не ліпив, ту резиночку, бачите, воно м'якесеньке. Сюди і сюди. Все буде напряму. Тут вентилятор, який буде мати по боках теж такі дифузори сюди закріплені під спід. Тут такі місця є, я їх на цей посаджу на, ну, коротше, на клей. І буде брати повітря відповідно звідси. Все прекрасно, буде той самий кожух, все прекрасно ніби. Тому така проблема. Температура впускного повітря, особливо з турбонаддувом, коли двигун, це важлива складова. Оскільки чим більше плотність повітря, тим більше там кисню. Турбокомпресор – це сам компресор, а це турбіна. Це разом, а це картридж, а це разом турбокомпресор. Він, стискаючи повітря від тиску, Гази мають таку властивість нагріватися. Мало того, що воно тут розігрівається, воно ще й замість охолодження тут розігрівається. І подається дуже розріджене повітря з малою кількістю кисню, якого катастрофічно не вистачає для адекватного наповнювання циліндра, щоб турбіна справді давала ефект. В жару це проблема. Зараз буде літня оранка під посів, буде страшна біда, я відчуваю. Була би. Тут освободилося місце. Тут, може, і стояв би генератор, але тут просто що оцей ремінь аж сюди вести, ну не знаю. Одним словом, він має своє місце, це поки що буде так. Тут, можливо, звідси може бути таке, що буде привод, хоча в мене вже немає вільних струмків на шківові, на оцей незалежний НШ-насос. Менше з тим. Тут буде, це зніметься, скажімо так, заміняться ті шпильки, чи я просто, ну, не знаю, чи тут, чи тут, чи по боках, бо тут є отвір один. Я щось так придумаю. Тут буде кріпитися кронштейн масляного фільтра нормально, вже не на стяжках, блядь, а по-людськи. І буде більший доступ до форсунки, само собою. Бачите, вона так, отак буде стояти. Ну, звісно, випрямиться трошки оця штучка. Я його тут поставлю так, оце в притірку. Ось так воно буде все стояти. Тобто вже повітря звідси, яке піднімається догори і дується в сторону, вже сюди потрапляти не буде. Ні в якому разі. І температура від башки, теж жара, і від радіатора, і від турбіни не буде потрапляти на цей клятий інтеркулер, який мені мозги полоще. А сама основна біда в ньому. Тільки в ньому. Ага, це я порозливав солярку, це нічого. Це відкручував я трубки, мені треба було. Ось така, хлопці, ситуація. Тому, щоб ви собі розуміли, хто буде ставити турбіну без інтеркулера, вона не бардзо вообще. А якщо з інтеркулером, то ставте так, щоб воно було найдальше від гарячих джерел, від джерел тепла, скажімо так. Тому ось така, коротше, хлопці, коротка історія моя. Будуть патрубки нормальні, один під 180 спеціальний, сюди і сюди. Він округлий, тобто там не буде гострих кутів. І сюди так само гофрочка, чик, на подачу. І сюди так само буде нормальний. Замість цього во пластикового і отої во гумки. Тут во оцю всю систему я трошечки перероблю, щоб вона мені ховалася під кришку клапанів. Ну, за інтеркулером, тобто, щоб вона була десь ось там. І все, і буде сюди подача по-людська схована, все буде по-людськи. Бо це було багато проб, багато експериментів, як воно, що воно, що воно дає. Тепер, відповідно, як я з тим картриджем Купив нового, того що ефект був. Магістралі всі-всі-всі попроводив, був ефект. Той, що я хотів. Але тепер, як виявилося, треба це довести дійсно до розуму. Значить, треба трошки ще розкошелитися і працювати в своє дійсно задоволення. Тому інтеркулер буде знизу. Тут буде для нього, скажімо так, своє пространство. Тут буде підключення, на ньому щось там зверху може стояти, лежати чи сидіти навіть. Тут маємо вільне місце, ми можемо його потім використати абсолютно будь-як. Може, фільтри переїдуть. Ні, фільтри, певно, не переїдуть сюди. Паливний тонкий там, отстойник тут. І, значить, цілий масляний фільтр буде стояти ось тут, або десь тут посередині. І тут також десь в тому районі буде масляний... Де він? Масляний радіатор, який в мене впав, і погнулися в нього ці, блядь. Ну нічого, я їх повигинаю. Впав на дерев'яшку сюди випадково кілька днів тому. Отут він буде стояти, ця трубка теж вкоротиться. Оце все зніметься, це соєдинення. Вона вкоротиться якраз під радіатор і все буде, я думаю, чудово. Тому, хлопці, така історія. Мусово доробляти. Дивіться, це мій геморой, я його нікому не бажаю. Ну, але через мій геморой ви маєте майбутній, скажімо так, досвід. І ви можете вже без питань спокійно, ага, так Роман робив недобре, зробив так добре. Щоб ви не втрачали купу часу і не ламали собі голову дурницями. Ось якось так. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.